Цесарська, царська, просто Слобода і навіть Цикава. Важко здогадатися, яке ж із черкаських сіл носило стільки назв. Цей населений пункт розташований на правому березі Дніпра. З дві тисячі вісімнадцятого року стало центром громади. Червона Слобода – місце, що говорить хвилями Черкаського моря, дивує піщаними дюнами та зігріває щирістю місцевих. У п'ятдесятих роках минулого століття в результаті розкопок з'ясувалося, що перші поселенці з'явилися тут у першому-другому столітті. Жили вони на правому березі колишнього рукава Дніпра річки Саги, яка починалася біля села Змагайлівка. Під час розкопок було знайдено житло, залишки кісток тварин та жорнового каміння. Назву Сикава це місце отримало у сімнадцятому столітті від переселенців, що тікали від панського режиму. Слободою село стало у другій половині цього ж століття, коли його територію заселили козаки й почали вести свій побут та займатися різними ремеслами. Чому ж до Слободи додалася Цесарська? Є версія, що дорогою до Чигирина проходив цесар з військом. Через хворобу він зупинився в селі. Через місяць цесар помер і був похований на тому місці, де стояв табором. Пізніше тут було кладовище. тисяча вісімсот двадцять другого року на ньому проведені розкопки могили, у якій знайшли одяг з червоного сукна, чорнильницю і перо. З цього зробили висновок, що це і був той самий Писарчук цесар. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році село перейменували на Царську Слободу через династію Романових. До чого тут вона, запитаєте ви? У цей рік Російська імперія відзначала трьохсотліття дому правителів Романових, тому й назву села оновили, та ще й поставили пам'ятник імператору Олександру Другому. З приходом більшовизму село знову змінило назву на Червону Слободу. Містечко пережило Другу світову, відбудову і зміну влади. Сьогодні це центр Червонослобідської сільської громади з кількістю населення у майже п'ятнадцять тисяч мешканців. І кожен з них має свою життєву історію та знає, за що любить свій дім. Давно ви тут проживаєте?
М, Все життя з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Зрозуміло, навчалися тут.
Е, Так, навчалася у Червонослобідській школі номер два.
Чому вам подобається тут? Чому ви тут залишились? Навіть так, чому ви тут залишилися? От.
Е, Це мається на увазі, як війна почалася, чи...
Ні-ні-ні.
А, чи нікуди не виїхала?
Чому ви тут проживаєте? Чим подобається вам це місце?
Ага. Е, Мені дуже подобається моє село. У нас, якби ми знаходимося і близько до міста Черкаси, ми ніколи не відчували, що у нас там чи чогось е, не вистачає. Зазвичай люди виїжджають із сіл, які знаходяться дуже далеко від міст, а у нас тут двадцять хвилин їзди, якби коли захотів, ти виїхав десь, отримуєш щось більше. Хоча останнім часом у нас добре розвинена і інфраструктура, і взагалі е, все, що потрібно, навіть є і на місці. І взагалі це у нас дуже красиве село, і люди мені у нас подобаються.
Скажіть, будь ласка, як давно ви проживаєте в Червоній Слободі?
дев'ятнадцять років. Пішов на пенсію. У дружини тут залишилась мати, все остальне. Да. Я приїжджав сюди. Ну, моя дружина звідси, от, а я з Луганської області.
Да. Вот. І їздив сюди кожен рік же ж у відпустку. От. То я якось звик, що мені що там було, що тут мені однаково було. От. А потім вирішили, ну що там все, і син у нас був, давай поближче, його можливість може буде, ну не обов'язково в шахті працювати. Ну він і не в шахті, він інститут закінчив юридичний, да. От. Але ж ну, тут більше можливостей, можна сказати. Да. Київ рядом, Черкаси там все. От.
Легко вам, легко вам тут прожилося?
Вирішили переїхати. п'ятдесят років, знаєте, нелегко приживається. <laughs> Коли там себе вирвав, а тут треба прижити. Якби я переїхав років хоч би в тридцять, да, щоб я пустив корні, щоб я працював тут. А я вже був на пенсії.
Важко.
Вже не дуже, да.
А чим вам е, сподобалася Червона Слобода все ж таки? Які переваги від цього села ви бачите?
А в неї же ж брат в Черкасах, моєї дружини жив. Ми їздили часто на дачу мимо, заїжджали, да.
Що вам подобається тут?
Потім, що подобається? Спокій. Терпіти ненавижу шума. Вон Київ оце. Та і в Черкаси теж поїдеш, там ніхто тебе не замічає. Топчеться, а в Києві це взагалі. Ми приїжджаємо туди, кажу, поїхали в село. Поїхали швидше в село. Я не можу. Ну і на нас невеличке місто, там було, я жив.
Є якісь?
Там ми всі один одного знали, всі ходили спокійно, ні шуму, ні, ні спішки ніякої не було.
Як давно ви проживаєте в Червоній Слободі?
Все життя.
Все життя. А вам скільки років?
вісімнадцять.
вісімнадцять. А що вам подобається тут?
В Червоній Слободі? Е, Близькість до міста і, не знаю, е, невелика кількість людей на квадратний метр.
Переїхати до міста не бажаєте?
В планах.
Ладно. А куди? В Черкаси чи якісь інші міста?
Спочатку в Черкаси, а далі буде видно.
Яка ваша спеціальність навчання?
Економіка та управління.
Ким хочете стати в майбутньому?
Важко сказати.
Скільки ви вже тут проживаєте?
З самого народження, шістдесят шість років.
Це скільки років? п'ятдесят шість років. Е, ким ви працювали?
Ой, на заводах працювала, де я тільки не працювала.
І як вам жилося?
Прекрасно. Тільки споминаємо ті, те время.
Розумію. А зараз, я, як вам Червона Слобода? Що вам подобається? Чи не було у вас думки поїхати звідси?
Подоб... Ні, думки нема, щоб поїхати, а що мені, що мені подобається тут? Я не знаю.
Місцева молодь, проживаючи буремні часи, добре знає, що є найголовнішою цінністю.
Мої цінності сформувалися вже остаточно, коли в мене батька не стало на війні. Для мене важливі внутрішні цінності – це бути поряд з своїми рідними.
Є й такі, хто вважає, що ідеальності немає меж, і впевнений, Червона Слобода може стати ще комфортнішим місцем для життя.
От.
Є якісь моменти, які би ви хотіли виправити в Червоній Слободі, тут живучи, якби у вас була така можливість? Що би ви виправили тут?
Ну, це, щоб, щоб, щоб щось виправити, треба міняти людей.
Що б ви змінили тут?
Щоб не було того мусору.
кругом. Треба змінити людей, їхню думку. І все зміниться само собою тоді.
Що ви хотіли змінити, можливо, щось на краще, можливо, залишити як є?
Е, я гадаю, що, звісно, зміни потрібні, але зараз, певно, така ситуація в країні, що я гадаю, що громади мають е, пас- пускати як мінімум частини своїх бюджетів на допомогу Збройним силам, і все ж таки більшість змін вони почекають.
Що змінити? Вулиці нормальні поробити, дороги.
А що би ви змінили все, все ж таки в громаді тут? Ну, є якісь такі моменти, які би ви хотіли змінити?
М. На даний час е, важко мені відповісти на це запитання. М, Поки що не знаю, чесно.
А тим, хто хотів би подорожувати, да, Черкащиною і заїхали сюди, яке б місце ви порекомендували для обов'язкового відвідування?
М, Я б порекомендувала е, Дніпро, ну тобто пляж. У нас тут дуже гарний пляж. Це просто можна відпочити і душею, е, і покупатися. Ну, якби гарне місце для відпочинку.